Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Сьогодні я хочу розповісти вам про книгу "Гордість і упередженість", яка увійшла до жанру класики. Але це не той випадок, коли книга нудна або незрозуміла. Ця книга – це просто щось неперевершене. І зараз я вам поясню чому. Це дуже красива та ніжна історія кохання, яка почалася з ненависті. Так часто буває в житті. Ти ставишся до людини з упередженістю, ще не знаючи її справжньої сутності. Читач може провести аналогію між собою та головною героїнею і зрозуміти, що перед тим, як робити якісь висновки, треба краще дізнатися людину. Мені дуже подобаються романи, де розповідається історія кохання від ненависті до кохання. А особливо я обожнюю період дев'ятнадцятого століття. В книзі "Гордість і упередженість" ця атмосфера дуже відчувається. В ній описуються бальні сукні, повозки, вулиці маленького містечка Англії Мерітона. В цій книзі дуже багато уваги приділяється романам майже всіх головних героїв. І за цим дуже цікаво спостерігати і помічати якісь зміни у їхніх стосунках. Головні герої Елізабет Беннет та містер Дарсі такі милі, про їхній спочатку ворожнечу, а потім кохання так затишно читати. У творі "Гордість і упередженість" також дуже багато описуються сестри головної героїні. Їхні стосунки з Елізабет такі щирі та дружні, і це теж не може не радувати. Загалом книга чудова, вона дуже цікава та романтична. Можу сміливо рекомендувати до прочитання.